Пане Ігорю, сьогодні, власне, з'явилася реакція вже Ватикану самого, а сама ось ця промова, вона була дещо раніше, вона була двадцять п'ятого числа. Як вам вона взагалі? Бо зараз це виглядає так, мовляв, росіяни самі перекладали промову і додали до неї дещо більшої величі, аніж в оригіналі хотів це дати Папа Римський. Чи все ж таки він і за характером, і за своїми, за своїм статусом, і за своїми переконаннями підтримує росіян?
Ну, я б не сказав, що він підтримує росіян, тому що він підтримує Україну. І це факт, який ми треб, нам необхідно усвідомлювати. З чого це випливає? Ну, по-перше, він в своїх офіційних виступах дійсно говорить про те, що Росія агресор, дійсно говорить про страждання України і дійсно допомагає на рівні обміну наших полонених, військовополонених, цивільних заручників, піклується, щоб повернули наших українських дітей із Росії. Але ми повинні розуміти, що формування людини, а в тому числі і Папи Римського, в певних умовах, воно безумовно створювало певні стереотипи стосовно, наприклад, тієї ж самої російської культури. Він аргентинець, він формувався в тих умовах Латинської Америки, де дуже сильними є антизахідні настрої, антиамериканізм. Це по-перше. А по-друге, дійсно стереотипні уявлення про те, що відбувається тут, на теренах тієї ж самої Росії, України. Є стереотипи. Стереотипи, вони зрозумілі, тому що чим далі знаходиться та чи інша країна або події від нас, у нас спрацьовують саме стереотипи. Він не дуже знається на історії Росії, України, українсько-російських стосунків, відносин таких, які історично є, ну, я б сказав так, складними. І, але ж він намагається зрозуміти. Тут треба також бачити, що це є очільник найбільшої християнської церкви у світі, півтора мільярда людей. І ці півтора мільярда чують його з різних континентів, з різних країн, і йому треба говорити так, щоб вони його розуміли. Коли він виступає з офіційними такими меседжами, то тут начебто немає особливих нарікань. Коли відбуваються такі от приватні, а це була дійсно така зустріч неофіційна, так званий міст, І виступ перед молоддю католицькою, якою також він повинен опікуватися в Росії, він допустив такі висловлювання, які зрозуміло, що російська пропаганда встигла зробити подію, і це їх такий почерк. Чи все досконально вони переклали? Зрозуміло, що не все. Але в його виступі дійсно були моменти, моменти, які ну, викликають обурення, наше обурення, обурення українців. І тому зреагувала і Ем Зе Ес, зреагував блаженніший Святослав, зреагувала наша громадськість, і він це почув. І зараз, за моїми, за моїми інфор-, моєю інформацією, він перебуває в такому, не б сказав би, розпачі. Він визнає в таких приватних листуваннях і розмовах, що ця помилка спричинена саме тим, що, встановлюючи той чи інший контакт, він намагається емпатично відноситися до спільноти і згадувати саме, особливо коли він спілкується з молоддю, згадувати про спадщину цієї спільноти. І тут він допускає певні такі меседжі, які обурюють нас всіх. І я закликаю папу через різні такі джерела, щоб він про ці помилки говорив не в приватних бесідах, не в приватних листуваннях, а сказав народу України, да, що я помилився, що мої, мій виступ дійсно був використаний Росією, країною-агресором, і це мене бентежить, і війти в стан каяття, який є притаманним будь-якому християнському лідеру. Я думаю, що таким чином він би зміг все ж таки, ну, залишитися в наших очах тією важливою складовою наших зусиль для того, щоб привернути увагу до цієї війни і показати, хто є агресор, а хто є жертва.
Власне, Оксана Забужко, відома українська письменниця, вона дуже різко так відреагувала на цю заяву, яка з'явилася. Я думаю, можливо, ви теж бачили і читали, але для наших глядачів скажу, там буквально кілька слів, що вона написала, що йому саме час згадати, що він ні разу не Джуд Лоу, маючи на увазі, мабуть, серіал «Молодий папа», такий цікавий, який намагається переосмислити, мабуть, сучасний католицизм. І оці його промахи, Вона думала, каже, що від незнання, а якщо не сказати гірше, від цинізму. І ем, з вашої точки зору, ви зараз якраз вже про це дещо говорили, тобто е, ви не бачите того, щоб, е, що це швидше якраз таки від е, незнання самого, а не е, цілеспрямована якась подібна річ, що проти нас, українців, е, це може бути звернуто. Нам не потрібно так це сприймати і так думати.
Ну, пані Оксана, вона радикальна в своєму мисленні, і коли ми спілкуємось, вона дійсно може говорити такі різкі речі. Це її погляд зрозумілий. Я ж все ж таки бачу тут незнання і не зовсім правильне, неправильна оптика. Чому? Тому що коли ми дивимося на ці події, у нас оптика справедливості, і ми волаємо про справедливість, і хотіли би, щоб така ж оптика була у папи. Але ж папа очільник величезної християнської спільноти, його оптика – це оптика милосердя. Там багато емпатії. І от саме цей момент, що наша оптика не збігається в певних речах, і призводить до таких от помилок, які плюс що формуються під впливом незнання, а іноді навіть і невігластва, я б сказав так, що не дуже є, ну, я б сказав, таким, що повинна бути у очільника такої великої церкви. Треба все ж таки знати історію, знати реальність, да, і з цього виходити.
Ну і зрозуміла річ, що Папа Римський це точно має бути беззаперечним авторитетом для величезної частини людства, щонайменше, а моральним і для більшої е, значної частини не тільки тих, хто сповідує католицизм. А якщо е, е, просто порівняти навіть щодо кількості от цих півтора мільярда людей, е, які якраз і підтримують католицизм, яка частка належить саме Україні і Росії? От для того, щоб ми розуміли навіть в такому контексті, е, я, я, як мав би він чинити більше?
Ну, переважна більшість, зрозуміло, католиків зараз мешкає в країнах глобального півдня, як зараз модно говорити. Це і Латинська Америка, це Африка, частково країни Азії. В Європа все більше стає секулярною, що дійсно хвилює папу. Якщо порівнювати Росію і Україну, то зрозуміло, Україна значно важливіша для папи, тому що тут більше католиків, я маю на увазі східного обряду греко-католиків. Ну, найбільша греко-католицька країна світу ми, і це найбільша церква серед унійних церков, двадцять три унійні церкви, п'ять з половиною мільйона людей. І він повинен почути їх голос. І тому ми сподіваємося, що блаженніший Святослав, який буде от в, на початку вересня в Римі, з, з усіма єпископами буде мати зустріч з папою і ще раз поверне його погляд в наш бік, в страждання України, і нагадати, що сам папа вважає себе другом України. Тобто сам папа не є для нас ворог, але є людина, яка, ну, намагається бути над простором. От треба повернути саме в цей простір, центр нашого страждання, щоб він подивився тими християнськими очима і також долучив свій голос до нашого страждання і згадав про милосердя саме до України насамперед.